На жаль, через збройну російську агресію кількість людей з інвалідністю в Україні збільшується як і серед цивільних, так і серед військових. На сьогоднішній день це 2 мільйони 700 тисяч осіб з інвалідністю. Війна зробила питання захисту осіб з інвалідністю більш актуальним і більш масштабним на сьогодні. Нашою метою є створення умов для реалізації потенціалу та гідного життя кожного громадянина України. На сьогоднішній день парламент працює над низкою важливих ініціатив і законопроектів. Зокрема, це розширення програм реабілітації, психологічного здоров'я, доступу до протезування. Також це підтримка інклюзивної освіти, особливо для дітей та молоді. Також ми працюємо над законопроектами, які спрощують систему набуття статусу особи з інвалідністю. Зокрема, це спрощення процедури медико-соціальної експертизи. Також важливі зміни до законодавства щодо працевлаштування людей з інвалідністю. Це і програми перекваліфікації, це і робочі місця, які можуть бути дистанційними та повинні бути доступними та безбар'єрними, адже дуже важливо, щоб все ж таки люди з інвалідністю, які мають можливість працювати, могли мати роботу, отримувати гідну заробітну плату і бути економічно спроможними. Також це розширення вимог до доступності об'єктів інфраструктури, зокрема транспорту та громадських будівель. І важливо все ж таки переглянути державну виплати, державну допомогу людям з інвалідністю, враховуючи на сьогодні рівень інфляції і подорожчання вартості життя. На сьогоднішній день парламент спільно з урядом працює над новими ідеями, над новими ініціативами, над новими законопроектами, щоб забезпечити рівні права та можливості для людей з інвалідністю в Україні. Важливо, щоб як і молоді люди, так і діти, так і наші військові могли жити гідно та реалізувати себе у всіх сферах суспільного життя.